Вітаю вас! У цьому відео я розповім про швейцарський похід російсько-австрійської армії під керівництвом фельдмаршала Суворова у вересні на початку жовтня 1799 року. Спочатку про те, яким вітром у ці краї занесло російську армію. Як відомо, у 1792 році розпочалася війна коаліції європейських держав проти революційної Франції. Ця війна закінчилась підписанням Кампоформійського миру 1797 року, перемогою Франції після блискучих перемог генерала Бонапарта в Італії. Однак у 1798 році була створена друга коаліція, до якої увійшли Великобританія, Австрійська, Російська та Османська імперії, Неаполітанське королівство і кілька німецьких князівств. Цього разу Наполеон був зайнятий завоюванням Єгипту, і військам коаліції довелося зустрітися з французькою армією, очолюваною талановитим генералом, але все ж не військовим генієм Наполеоном. Одним із головних театрів воєнних дій була Цизальпійська республіка і П'ємонт, і на прохання австрійців головнокомандувачем союзних австро-російських сил у Північній Італії був призначений російський фельдмаршал, який вважався непереможним – Олександр Суворов. У березні 1799 року фельдмаршал прибув до Відня і в міру прибуття російських військ почав готуватися до активних воєнних дій. Австро-російська армія мала суттєву перевагу над французькою. Проти 86-тисячної австрійської армії генерала Меласа і 65-тисячної російської армії, значна частина якої була зосереджена у північній Італії, французи зосередили 58-тисячне угрупування під командуванням генерала Шерера. Однак після поразки від австрійців у битві при Маньяно у квітні 1799 року він змушений був подати у відставку. Його замінив набагато більш талановитий генерал, знаменитий Жан-Віктор Моро.
Я не буду довго розповідати про італійський похід Суворова. Скажу лише, що тривав він з квітня до кінця серпня 1799 року і був загалом переможним. Російсько-австрійська армія перемогла французьку в кількох битвах, серед яких було три дуже відомих: битва при Адді в квітні, при Треббії в червні і нарешті битва при Нові в серпні 1799 року. Воєнні успіхи Суворова були обумовлені серйозною чисельною перевагою союзників, але треба віддати належне й полководцю, який цю перевагу дуже вміло використав. Становище союзників у північній Італії настільки покращилось, що було вирішено, що завдання війни зможуть тут вирішити одні австрійці під проводом генерала Міхаеля фон Меласа, а російську армію на чолі з Суворовим слід використати на іншому, більш важливому театрі військових дій. Отже, куди було вирішено спрямувати Суворова? Справа в тому, що у серпні 1799 року була запланована висадка англо-російської армії в так званій Батавській республіці, тобто в Нідерландах, з метою заміни профранцузького керівництва і відновлення там колишньої влади штатгальтера Вільгельма V Оранського. На допомогу десанту було прийнято рішення направити всі австрійські війська, що знаходились у Швейцарії, а це 58 тисяч чоловік під командуванням ерцгерцога Карла, для з'єднання з англо-російським корпусом у Голландії. Натомість, замість військ, що вийшли з Швейцарії, туди передбачалося перекинути російську армію з Італії. 17 серпня австрійський імператор Франц II віддав наказ Суворову розпочати перехід через Альпи, а 29 серпня почалося перекидання армії ерцгерцога Карла до кордонів Голландії. Сама ж висадка розпочалась на пару днів раніше, 27 серпня. Які ж війська на той момент знаходилися в Швейцарії? З боку французів там діяла армія генерала Массени чисельністю близько 77 тисяч чоловік. Однак значна частина армії не могла брати участь у бойових діях, оскільки вони були розкидані по кількох місцях. Частина військ була розташована на верхньому рейді для протидії австрійцям з Рейнської армії. Частина займала гарнізони на кордонах з Німеччиною, частина забезпечувала комунікації у Швейцарії. Безпосередньо для боротьби з союзною армією в Швейцарії у Массени було 48-50 тисяч чоловік, у 6 дивізіях. Серед командирів дивізій відзначу генералів Мортьє і Сульта, в майбутньому, так само як і Массена, маршалів Франції. Артилерія налічувала близько 120 гармат. З боку союзників у Швейцарії перебував корпус генерала Олександра Римського-Корсакова чисельністю 26 тисяч бійців, що складався з піхоти, мушкетерів і гренадерів, кавалерії, драгунів, гусарів і донських козаків і 56 гармат. Крім нього, тут перебував австрійський корпус під командуванням Фрідріха фон Готце, залишений ерцгерцогом Карлом у Швейцарії. Це близько 25 тисяч, а також загони генералів Лінкена і Єлачича, приблизно по 5-7 тисяч бійців. Зазначу, що безпосередньо поблизу армії Массени перебував лише корпус Римського-Корсакова, австрійські корпуси розташовувалися ближче до кордону. Думаю, що ви погодитесь, що не потрібно мати таланту Наполеона, щоб визначити завдання армії Массени. Обов'язково розгромити корпус Римського-Корсакова ще до приходу армії Суворова. Завданням Суворова, як легко здогадатись, було якомога швидше об'єднатися з австро-російськими військами у Швейцарії, і для цього потрібно було поспішати. Однак розпочати похід вчасно не вдалося. У цей час австро-російські війська облягали фортецю Тортона, гарнізон якої не виявляв бажання здатись. Але взяти її було просто необхідно, оскільки в іншому разі, якщо фортеця не буде взята, могли бути серйозні ускладнення. Якраз 22 серпня комендант Тортони запропонував укласти перемир'я на 20 днів з умовою, що якщо до кінця цього терміну французька армія не прибуде на порятунок Тортони, фортеця капітулює на почесних умовах. Суворов розрахував, що пробиття проломів у товстих казематованих спорудах фортеці забере теж чимало часу і, аби уникнути втрат, прийняв 22 серпня запропоновані умови. За 3 дні до закінчення терміну перемир'я, 8 вересня, російські війська рушили до перевалів, залишивши Тортону австрійцям.
Але того ж дня були помічені колони французів, що йшли на визволення фортеці. Хоча формально фронт в Італії тримала вже винятково австрійська армія, Суворов змушений був наказати повернутися назад. Побачивши російські корпуси, що поверталися, генерал Моро наказав відступити в гори. Тортона у призначений день здалася, але армія Суворова втратила кілька дорогоцінних днів. На мою думку, це зволікання і визначило невдачу походу. Массена був військовим начальником енергійним і вельми талановитим, і природно він скористався цим подарунком. По-перше, і це головне, він встиг розгромити корпус Римського-Корсакова, про що більш детально я розповім пізніше. По-друге, до вузлових точок маршруту Суворова були підтягнуті французькі частини, і це суттєво ускладнило перехід. Армія Суворова налічувала більше 21 тисячі бійців і складалася з авангарду 4-5 тисяч осіб під командуванням генерала Багратіона, ар'єргарду під командуванням Федора Розенберга, це 5-6 тисяч осіб, і центральних сил під загальним командуванням Суворова. З найбільш відомих російських генералів, що брали участь у поході, відзначу генерала Милорадовича, командуючого однією з дивізій. Основну частину російської армії становила піхота, з кавалерії взяли тільки козацькі частини. Основну частину артилерії направили окружним шляхом через Австрію, і при армії залишилося лише 36 малокаліберних 3- і 6-фунтових гармат. При армії також був підрозділ саперів, тодішня назва «Піонери». Крім того, разом з армією Суворова діяла бригада австрійського генерала Ауфенберга чисельністю, за різними повідомленнями, від 2,5 до 5 тисяч осіб. Було два варіанти походу. Перший варіант – іти до верхів'я Рейну на з'єднання з австрійськими загонами Єлачича і Готце. Другий варіант – іти через Сен-Готардську ущелину в долину річки Рейса на з'єднання з Римським Корсаковим. За першим варіантом потрібно було пройти 180 кілометрів, за другим – 150. Правда, кружний рух був набагато легшим за природними умовами, перевал же Сент-Готард пройти було набагато складніше, але Суворов вирішив прориватися через Сент-Готард.
Рішення спірне. Але в Суворова були досить серйозні причини віддати перевагу цьому маршрутові. Він побоювався, що поки він буде кружляти по Альпах, щоб з'єднатися з Готце, Массена, ніким не потривожений, розіб'є Римського-Корсакова. Тоді, як після прориву через Сен-Готард, армія Суворова била безпосередньо у фланг армії Массени і підходила до корпусу Римського-Корсакова найкоротшим шляхом. Отже, 11 вересня 1799 року впала Тортона, і російсько-австрійська армія розпочала рух на Швейцарію. 15 вересня армія була в Таверні і вранці 24 вересня стояла перед переходом Сен-Готард. Залишивши родючі рівнини П'ємонта і Ломбардії, солдати з подивом побачили високі скелі Сен-Готарда, завжди покриті кригою і снігом, і на які їм належало дертися зі зброєю в руках. Солдати почали нарікати, зупинилися і відмовлялися йти далі. Але Суворову вдалося зламати настрій солдатів, що він зробив природно у своєму неповторному стилі. Він наказав викопати на дорозі яму і ліг у неї. Сказав солдатам: закопайте мене в землю, залиште тут свого генерала, ви не мої діти, я більше не батько вам, мені залишається тільки вмерти. Солдати юрбою зібралися навколо Суворова і з гучним криком просили дозволу здертися на вершину Сен-Готарда і вигнати звідти французів. Отже, 24 вересня розпочався бій за оволодінням Сен-Готардським перевалом. Тут їх уже очікували французи дивізії Лекурба. Французів було всього 9 тисяч, але переваги позиції і знання місцевості давали їм величезну перевагу. Французька піхота була забезпечена спеціальним взуттям на залізних шипах, а солдати союзників ковзали по обмерзлих скелях і постійно зривалися в прірву. Дві російських атаки були відбиті з величезними для них втратами. До того ж, о 16-й годині в горах почало темніти. Залишатися на ночівлю в цих умовах було рівнозначно поразці, і тому Суворов наказав розпочати третій штурм. У цей час в тил французам вийшли бійці з загону Багратіона, які обійшли по прямовисних горах лівий фланг французів. Перевал Сен-Готард було взято.
Після Сен-Готарда, неподалік від села Урзерн, дорога перегороджувалася величезними прямовисними скелями. Скрізь цю природну перепону було пробито вузький низький отвір, що носив назву Урзернської діри. Він мав 80 кроків довжини і був настільки вузький, що два чоловіки з в'юками не могли розійтися в ньому. Виходячи на світло, дорога круто огинала гору і через кількасот кроків обривалася на березі Рейси. Річка неслася тут нестримним пінявим потоком, але над нею, на висоті 25 футів, було перекинуто легку арку, що тремтіла від реву ріки і вічно обдавалася водяними бризками. Це був знаменитий чортів міст. Я не буду описувати всі перипетії битв, оскільки мова затягнеться на кілька годин. Скажу лише, що ціною величезних зусиль чортів міст був узятий, і 26 вересня союзна армія увійшла до селища Альтдорф. Подальшою метою було селище Швіц, що знаходилося неподалік від Цюріха, де розташовувався Римський-Корсаков. Однак в Альтдорфі Суворова чекав неприємний сюрприз. Він дізнався, що з Альтдорфа було лише дві дороги, але обидві вели на схід, а до Швіца можна було дістатися лише через Люцернське озеро, але на ньому панував французький флот. Сухопутної ж дороги до Швіца не було, якщо не рахувати двох стежинок через сніговий хребет Росшток, що вели до Мутенської долини, звідки було сполучення зі Швіцем. Восени ці стежинки вважалися непрохідними навіть для досвідчених швейцарських мисливців. Суворов обрав шлях через Росшток. Ціною неймовірних зусиль армія Суворова прорвалась до Мутенської долини і 28 вересня зайняла місто Муота-Таль, звідки була дорога на Швіц. У Мутенській долині армія рухалась зовсім в інших умовах. Гори ніби розсунулись, вузька котловина змінилася широкою долиною, з'явилися луки і рілля, сніжні верхівки зникли за лісами. Однак у Муота-Талі Суворов отримав звістку, яка змінювала всі плани.
У дводенній битві 25-26 вересня Массена розгромив корпус Римського-Корсакова. Корпус утратив 9 тисяч осіб, був цілком дезорганізований і розпочав відступ на північ до кордонів Швейцарії. Більше того, того ж дня на річці Лінд генерал Сульт розгромив корпус Готце. Причому сам командувач загинув на початку битви під час рекогносцировки. Дізнавшись про поразку російсько-австрійського корпусу під Цюріхом, Суворов зрозумів, що продовжувати рух до Цюріха, зайнятого головними силами противника, безглуздо. Козацькі роз'їзди, надіслані по дорозі на Швіц, виявили на ній французів, оскільки після поразки корпусу Готце австрійці відступили, дозволивши французам замкнути вихід з долини. Армія опинилась в кам'яному мішку в оточенні переважаючих сил противника, без продовольства, з обмеженою кількістю боєприпасів. Подальше перебування Суворова у Швейцарії втратило будь-який сенс. Треба було звідти тікати, однак і це становило собою нелегке, майже неможливе завдання. Армію оточували гори, часто недоступні. Було вирішено пробиватися через перевал Прагель до Гларусу для з'єднання з корпусом Лінкена. І 1 жовтня Суворівська армія з боями прорвалася до Гларусу. Однак Лінкена там не було. Він під тиском французів відступив, і було вирішено пробиватися далі. Залишивши в Гларусі важкопоранених і хворих на милість французів, армія Суворова рушила через перевал Панікс заввишки в 2407 метрів. Це був останній, найбільш важкий гірський перехід. Солдати брели звивистою стежкою, що допускала рух тільки поодинці, в глибокому снігу вище колін, оповиті густим туманом, при снігопаді і сильному вітрі, що валив з ніг, багато хто кидав по дорозі ранці і рушниці. Число загиблих під час цього переходу досягло 200. Хворі або поранені, ослаблені від голоду і виснажливих боїв і безперервних маршів, вони були не в змозі утриматись на вкритій льодом і снігом вузькій гірській стежці і зривалися у прірву або гинули, просто засинаючи на морозі.
Подолавши перевал, 8 жовтня армія вийшла до міста Кур у долині Рейну. Всього з походу прийшли близько 14 тисяч солдатів і офіцерів. У стані тримати в руках зброю були близько 10 тисяч чоловік. Ще 4 тисячі хворіли і страждали від наслідків снігової сліпоти. Втрати армії становили близько 6 тисяч осіб. Були втрачені також усі гармати. У Курі солдати вперше після Гларусу отримали хліб, м'ясо і порцію горілки. Швейцарський поход Суворова закінчився. По суті, швейцарський похід став фіналом закордонної кампанії російської армії в рамках Другої коаліції. Росія невдовзі вийшла з війни, Суворов, знесилений хворобами і переживаннями, вже не оправився від цієї кампанії і помер навесні 1800 року. Я не буду сам оцінювати результати швейцарського походу, а наведу думку видатного військового теоретика Карла фон Клаузевіца. Суворов у Швейцарії здійснив неможливе, але без стратегічної користі. Це був подвиг відчаю, а не розуму. До побачення.